першого січня провели святкову зустріч для переселенців. Був концерт, різні ігрові завдання та спілкування. Вперше К Ф С надав спонсорство, тому по милості Бога ми могли пригостити людей. Бог подарував чудову атмосферу. Також приїжджали молодь з гуртожитку у місті Сміла. Були дуже щасливі, та почувши свідчення молодих, які були в турі, тепер і в їх душі також є мрія поїхати у тур. Місто Черкаси. Провели показ фільму та дитячу програму у двох гуртожитках для переселенців. В одному з них проживають люди з діагнозом діаліз. Вони дуже уважно слухали проповідь, а діти дуже уважно дивились фільм. Дякуємо Богу, що дав такий сильний інструмент в Євангелії. А також п'ятого січня по милості Бога відкрився шлях проповідувати людям через національну поліцію. Кожного тижня служитель буде їздити з патрульною поліцією на виклики та відвідувати проблемні сім'ї. Місто Черкаси. шостого січня по милості Бога провели різдвяний вечір з показом фільму «Заради нас». По милості Господа отримали хороший зал в кафе. Під час заходу власниця пригостила дітей піцею. Брали участь сім'ї переселенців та місцеві жителі. Всіх разом було близько ста осіб. Всі дуже уважно слухали проповідь. Після дві молоді дівчини свідчили, що отримали спасіння. Також були люди, які в минулому році вже дивились фільм і сказали, що з задоволенням прийшли ще раз переглянути. Дякуємо Богу за його діяння. Місто Фастів. третього січня провели показ різдвяного концерту хора «Грасіас» в молодіжному центрі. Людей було небагато, але Бог подарував хорошу атмосферу. Після показу спілкувалися з дівчатами, які відвідували курси корейської мови. Ес ем те Кодаки, Обухівський район. п'ятого січня відвідали будинок для літніх людей та показали різдвяний концерт хора «Грасіас». Бог подарував хороший час, проповідували Євангеліє людям похилого віку. Всі гарно слухали, були дуже раді та вдячні. Ес ем те Народичі, Коростенський район. третього січня провели показ фільму «Заради нас» для багатодітних сімей та тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Була дуже тепла і радісна атмосфера. Директор клубу через перегляд фільму і слова пастора Пак дуже відкрила свою душу, запрошувала ще проводити заходи і завдяки цьому могли детальніше спілкуватися з нею. А також цей день відвідали людей, з якими постійно спілкуємось. Села Лісівщина та Веселівка, Коростенський район. четвертого січня провели показ фільму у школах для дітей, батьків та вчителів. Діти уважно дивились фільм до кінця, а після фільму слухали про істинне значення Різдва. У зв'язку з Різдвом Господь відкрив шлях для показу фільму у школах. Сам відділ освіти запросив нас. І, незважаючи на тривогу, зібрались діти з батьками, і ми могли вчасно почати програму. Дякуємо Господу, що у всьому нам допомагає.
Це Агнець Божий, що на себе гріх світу бере.
Село Поліське, Коростенський район. п'ятого січня відбувся показ фільму та розповідь про істинне значення Різдва у Поліському ліцеї. Разом з батьками та вчителями зібрали сімдесят осіб. Всі були в захваті від фільму та відкрили свої серця. Тато однієї дівчинки підійшов і задавав питання і навіть залишив свій контакт для подальшого спілкування. До війни ми навіть не могли уявити, що будемо проповідувати Євангелія в школах. Директор запрошував приїжджати до них ще. Село Сушки та Білка, Коростенський район. Мали змогу провести показ різдвяного фільму у школах. Була дуже тепла атмосфера через фільм та різдвяні свята. Всі дуже добре сприймали проповідь про те, як Ісус очистив наші гріхи. Господь все приготував по слову церкви. Дякуємо Господу. Місто Коростень. шостого січня пройшов показ фільму для переселенців у Центральній міській бібліотеці. Перед показом була повітряна тривога, але за півгодини був відбій і люди змогли прийти на перегляд фільму. Кожен раз бачимо, як Господь милує і діє. Місто Авдіївка. четвертого січня в одному з підвалів відбувся показ кінофільму «Заради нас». Більше вісімдесяти людей брали участь. В такі скрутні часи під обстріли люди з відкритим серцем слухають Євангеліє. Завдяки спонсорам могли також доставити гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів та хлібу. За це велика вдячність Господу. Місто Харків. п'ятого січня мали змогу зранку відвідати сорок третю Харківську виправну колонію та передавати їм Євангелія. Давно там не проводили богослужіння, тому хлопці були дуже раді. Зібрались близько тридцяти людей. В обід відвідали реабілітаційний центр. На нас чекали шістдесят осіб, щоб слухати Слово Боже. А увечері відбувся показ фільму в гуртожитку Каразінського університету, де проживають біженці з різних сіл та міст, у яких будинки повністю зруйновані війною. Завдяки різдвяному фільму у людей відкрилась душа та вони з радістю приймали слово пастора Оксупак. Дякуємо Господу за його милість. Село Запрудка, Іванківський район. п'ятого січня провели показ різдвяного фільму «Заради нас» у бібліотеці. Після фільму передали Євангеліє. Один молодий чоловік прийняв слово і сказав, що у нього немає гріха. Село Сукачі, Іванківський район. шостого січня провели показ різдвяного фільму «Заради нас» у сільській бібліотеці. По милості Божій зібралося вісім чоловік. Всі уважно дивились фільм та слухали Євангеліє. Після фільму Господь дав можливість ще детальніше передавати Євангеліє одній жінці, вдячні за Божі діяння. Село Нова Буда, Бородянський район. Провели показ фільму та проповідували Євангеліє. Всі учасники гарно слухали та отримали спасіння. Хочуть і далі відвідувати біблійні заняття. Село Андріївка, Макарівський район. Провели показ фільму та проповідували Євангеліє. Усі учасники гарно слухали та отримали спасіння. Дякуємо Господу.
Село Івачів Горішній, Тернопільська область. п'ятого січня вже вкотре Бог дає проповідувати слово в репцентрі. Віримо, що Бог дасть їм спасіння і сила Євангелія буде міняти їх життя. Село Самчики, Хмельницька область. п'ятого січня провели захід для місцевих дітей. Хоча ми його проводили в коридорі одного історичного приміщення і було тісно, але атмосфера була дуже тепла. Діти були раді, що в їхньому селі щось цікаве відбувається. Особливо дівчата-підлітки, які були вражені розповіддю Каті Кулешової про проєкт «Мрія» і тур різдвяної кантати в Європі. Адміністрація, яка нас запросила, була дуже привітною та пригощала нас смачною їжею. Господь все дуже вчасно організував, тому що по закінченню заходу відразу зникло світло. Ми не встигли показати фільм дітям, але потім ми ночували в одній родині, яка нас приймала, і там ми могли показати фільм заради нас та проповідувати. Наступного разу в цьому селі нам обіцяли зібрати великий зал для показу фільму. Місто Хмельницький. шостого січня відбулася зустріч для волонтерів у молодіжному центрі. Хоча пролунала тривога і більшість молодих людей не прийшла, але була дівчина і хлопець-школярі, які дивились фільм заради нас. А тепер ще більше дізналися про нас завдяки свідченню сестри Каті про тур різдвяної кантати. Школярі так захопилися розповіддю, що не хотіли йти додому. В майбутньому хочуть з нами разом в усьому брати участь. Місто Вінниця. Продовжуємо проводити біблійні заняття в репцентрі. Зараз багато нових людей слухають Слово. Маємо надію, що Бог відкриє їх серця для Євангелія. Проводимо також показ фільму в бібліотеках, які є пунктами незламності. І хоча було вимкнення світла, але Господь зробив ці пункти, щоб люди мали можливість почути Євангелія. шостого та сьомого січня провели дитячий різдвяний табір. Запросили наших дітей та деяких з родин переселенців. Діти з радістю проводили час на таборі. Батьки були дуже вдячні. Діти слухали Євангелія і найбільш їм сподобались саме лекції християнської етики. Дякуємо Господу. Село Гаврилівка, Вишгородський район. Проводили показ фільму «Заради нас». Глядачів було не дуже багато, як і в минулому році, але вони дуже уважно слухали слово. Рік тому Бог дав хороше спілкування з директором будинку культури, якому учні передавали Євангеліє. Тоді ми навіть не уявляли, що під час окупації у нього станеться серцевий напад, від якого він помре. Ми дуже вдячні, що встигли передати йому Євангелія. Дякуємо Богу. Місто Буча. п'ятого січня проводили показ фільму в Яблунському будинку культури. Хоча не було світла, але це не стало перешкодою і Господь привів багато людей. Страшні часи змінюють душу людини, і вони шукають надію. Місто частково зруйноване, але вільне для того, щоб проповідувати Євангеліє. Наприкінці світло з'явилося, і ми мали змогу спілкуватися з людьми. Місто Буча. сьомого січня провели показ фільму у Центральному будинку культури. Дорогою бачили зруйновані та обгорілі дома. Директору дуже сподобався фільм, він хоче ще раз провести і запросити більше людей. Домовились про проведення різдвяної кантати.
Місто Ужгород. п'ятого січня відбувся показ фільму «Заради нас» в обласній бібліотеці, а шостого січня провели кінопоказ в школі для переселенців. Також провели міні-концерт та спілкування про справжній сенс Різдва. Слухачі з захопленням дивились фільм та слухали проповідь.